Так, в роботі у нас сьогодні була Kia Niro, дві тисячі двадцять третій рік. Ось така приборка повністю цифрова, мультимедіа. Зробили ми зміну регіону, тут прошита мова. У нас встановлені карти навігації. Картографія у нас тут відображає ем, стрілками маршрут. Наш метрика тут перемикається опціонально, тому її не потрібно прошивати, як в минулих версіях авто а, минулого покоління. На мультимедії в нас навігація, парні та непарні частоти радіо, повністю європейська сітка радіо, тут все у нас працює. Карти. Карти дві тисячі двадцять п'ятий рік. Показує в нас ведення, ну, за маршрутом, картографія українською мовою, голосові підказки, точки P O I, тому показує зарядні станції. Отже, все у нас працює. CarPlay тут є, його можна зробити бездротовим, якщо він не бездротовий. Отже, якщо у вас такий автомобіль, звертайтесь.